Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Це був дуже тяжкий матч сьогодні. У нас дуже не, не йшла перша половина. Дуже багато було е, поспішних дій. В цілому програли першу половину, тому у другій половині всі хлопці зібралися, морально підготували себе та змогли перевернути хід матчу.
Завдяки чому вам це вдалося?
Е, концентрації, морально-вольових якостях, якихось, може, навіть вдачі, та також за допомогою тренерського штабу, який давав нам вказівки, що нам правильно треба робити ради перемоги.
Ну, по-перше, почну з того, що ми дуже ретельно готувалися. І для мене було дуже дивно, як ми виконували установки нашої установи у першій половині. Майже все було антибаскетболом. Ми програли щит, ми програли в першу чергу боротьбу один в один. І тому така різниця у, на табло була, і тому ми дещо змінили після перерви, і завдяки, в першу чергу, дисципліні та концентрації ми повернулися до гри, а наш новачок, американський плеймейкер, допоміг нам перемогти от з такою мінімальною різницею счетів.
Навіть не знаю, як коментувати це. І так, виходити на другу половину ми не маємо права. Тому що якщо в першій половині ми показували свою гру, нав'язували свої правила, то після великої перерви нас наче замінили, нам нічого не вдавалося і, не знаю, це чорний день для нашої команди, я вважаю.
Чому саме, на вашу думку, е, хід гри вдалося змінити саме не на вашу користь?
Ем, можливо, Запоріжжя трішки додало в захисті, тому що нам доводилось виконувати важкі кидки у другій половині, третя чверть, там мінус дванадцять, по-моєму, так.
Мгм.
Ну ось. Мабуть, якось тренер зміг щось підсказати їм у перерві. І так, так, нам стало набагато важче, саме в нападі.
Я розумів перед грою, що буде така гра, де ми в першій половині, половині будемо грати добре, а в, в, в другій буде сумбур. Скажи чому? З минулого приїзду Черкас ми мали лише п'ять тренувань. Прорвала така битова, прорвала трубу опалення, і в залі було десять градусів. Ми просто не були не готові до цього бабу. А, Всю провину за цю поразку — це моя поразка. Але хлопці, коли виходять і роблять е, на комунікації помилки, е, втрачають гравців, ось е, невимушених помилок за останню, за останню чверть я нарахував е, помилок в захисті, не обов'язково ті, що обр- е, відображаються в статистиці. Чотири помилки. Мінус два. Чотири помилки, мінус два.